Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У Пенсійному фонді розкрили деталі виплат пенсіонерам до Дня Незалежності. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Пенсійному фонді України розповіли, хто може отримати доплати до пенсії до Дня Незалежності та що для цього потрібно зробити. До Дня Незалежності України деякі пенсіонери можуть отримати грошову допомогу від держави, про це нагадали в Пенсійному фонді України. Раніше ми розповідали, хто з пенсіонерів отримає надбавки до пенсії у вересні, як повідомили у Пенсійному фонді. Цього року виплати до Дня Незалежності отримають понад чотириста сімдесят одну тисячу пенсіонерів. Порядок здійснення такої допомоги передбачено законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань, затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року тисяча триста дев'яносто шість, деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветеранів війни та осіб, які працюють у спеціальних умовах, хто має право на виплати до Дня Незалежності відповідно до законодавства. Одноразову грошову допомогу до Дня Незалежності можуть отримати особи, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветерани війни, громадяни, які працюють в особливих умовах, як пенсіонерам отримати виплати до Дня Незалежності військовослужбовці та ветерани війни, які служать та не є пенсіонерами, отримують допомогу на підставі заяв військових частин, установ чи організацій, де вони проходять службу, іншим особам, які мають право на таку допомогу та не є пенсіонерами. Для отримання виплат потрібно до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року звернутися до пенсійного фонду з відповідною заявою, пенсіонерам нікуди звертатися не потрібно. Виплати нарахують автоматично разом із серпневою пенсією на основі даних пенсійного фонду.